Вправа розгинання рук для трицепсів над головою. Беремо гантелі відповідно до вашої програми. Піднімаємо руки над головою, зводимо гантелі разом. І згинаємо та розгинаємо руки в ліктях. Корпус при цьому має бути рівний. Спину вигинати, нахиляти чи відхиляти назад не потрібно, стоїте рівно. Коли згинаєте руки, бажано досягнути гантелями до лопаток. І потім випрямити руки повністю над головою. Доторкнулись до лопаток, випрямили руки над головою. Коли згинаєте руки, в ідеалі тримати лікті прямо біля голови, не розводити лікті вбік. Тобто робити ось так, а не ось так. Але це залежить від того, яка гнучкість плеч у вас. Щодо дихання. Коли опускаємо гантелі вниз, робимо вдох, піднімаємо гантелі вверх, робимо видих. Видох вверх на зусилля. Коли доробили вправу, то зігнули руки, відчули, як розтягнулись м'язи. Поклали гантелю на місце. Вправу закінчено.